В Україні ліквідували командира двісті сорок сьомого елітного російського десантно-штурмового полку Василя Попова. Про це пишуть російські телеграм-канали. Його призначили на цю посаду зовсім нещодавно. Ще у серпні полком керував його однофамілець Петро Попов. Однак у мережі розгорівся скандал через величезні втрати підрозділу і небажання керівництва вивозити тіла загиблих. Військовослужбовець цього самого полку Єгор Гузенко, який веде телеграм-канал «Тринадцятий», тоді заявив, що полк втратив сорок дев'ять осіб убитими за один день.
Я на сегодняшний день занимаюсь тем, что пытаюсь вернуть тела моих друзей из двести сорок седьмого полка, которые погибли на запорожском направлении около населенного пункта Старомайорское. Командование этим не занимается, командование на это на все положило большое и толстое. Э, за один боевой день погибло фактически сорок девять человек, парней.
Тож одного Попова поміняли на іншого. За офіційною інформацією, двісті сорок сьомий полк нині воює в районі Донецької та Запорізької області. А російські воєнкори кажуть, що Попов загинув в районі Старомайорського. Цікаво, що Попов уже другий командир полку, який загинув на війні в Україні. Цей підрозділ базується у Ставрополі, однак напередодні вторгнення у грудні дві тисячі двадцять першого його перекинули в Крим. За задумом командування армії Р Ф, двісті сорок сьомий десантно-штурмовий полк мав через Херсон і Миколаїв іти на Одесу. Однак на початку березня в районі аеродрому під Миколаєвом він потрапив в оточення і був розгромлений. Саме тоді загинув перший командир полку, підполковник Костянтин Зізевський. Разом з ним ліквідували командира розвідроти Олександра Лисенко, командира танкової роти Нурмагомеда Гаджимагомедова, командира десантно-штурмового взводу Євгена Іванова та інших. Усього тоді полк втратив п'ятдесят п'ять людей. Показово, що за один бій в Україні гвардійський полк втратив більше особового складу, ніж за всю другу чеченську війну, де загинуло тільки п'ятдесят чотири військовослужбовця.